Цей поверх амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер чотири в закладі хотіли оновити уже давно. Однак спершу не вистачало коштів, а потім стало на заваді повномасштабне вторгнення.
Тут відремонтовано практично двадцять чотири кабінети. В амбулаторії у нас працює одинадцять лікарів і разом з середнім молодшим медперсоналом це тридцять три працівника.
Відвідує заклад майже десять тисяч маленьких пацієнтів та їх батьків. Допомогла зробити ремонт в амбулаторії благодійна організація. Сам центр також взяв участь в благоустрої амбулаторії.
Нашими силами придбані радіатори, облаштований кабінет завідуючої амбулаторії, кабінет психолога, який з'явився у нас зовсім недавно, частково жалюзі, вся логістика, яку ви бачите, це завдяки нашій участі в грантових проєктах.
Ремонт цього приміщення педіатрії тривав упродовж двох років. Витратили на нього близько трьох мільйонів гривень.
Коли з'явилася ідея відновити ну, вже відносно занедбане приміщення педіатрії ювілейний, ну, вона для нас стала ургентним. Ну, ми почали шукати різні шляхи для того, щоб залучити кошти. І ну, наразі не вийшло залучити їх якби одноразово, тому ми поділили ремонт на три секції. Ось. І сьогодні, ну, завдяки цій плідній роботі всієї команди, ми маємо можливість насолоджуватися цим приміщенням, ну, і, і дарувати дітям впевненість і, і радість.
Зазначимо, що капітального ремонту цей поверх амбулаторії не мав упродовж тридцяти шести років. Медзаклад намагалися врятувати лише косметичним поновленням. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.